Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Я хочу сьогодні показати вам свою вже закінчену роботу «Рукодільна кімната». Ця робота вишита в рамках спільного відшиву з магазином «Мережка». Пані Наталю дала нам можливість вишити собі таку красу. Ті, хто не мав можливості придбати цю схему, могли безкоштовно прийняти участь в спільному відшиві. Це, цей спільний відшив почався ще до повномасштабної війни, і умови були такі, що ми повинні були вишивати фрагмент, який давала Наталя, робити звіт, і потім вона давала іншу частину схеми, і ми так, таким чином повинні були відшивати цю картину. Але сталося не так, як гадалося, і коли почалася повномасштабна війна, то Наталя вирішила, що вона дасть схему повністю, і ті, хто мав можливість вишивати або вишити потім, щоб мали таку можливість. От. В моєму випадку так і сталося. Спочатку я не мала можливості вишивати цю картину, тому що і волонтерила, і взагалі було не до цього. Але потім, коли переїхала в Тернопіль, то з'явився час, і я мала можливість завершити цю, цю роботу, цю картину, цю мою мету про рукодільну кімнату. Спочатку, коли я починала вишивати, вирішила брати участь в спільному відшиві, я її хотіла вишити на прикмету того, що у мене з'явиться своя кімната, і я буду там властвувати в цій кімнаті. От. А зараз, коли я вже продовжувала вишивати цю картину і закінчувала її, то моя мета була зовсім інша. Я зв'язала цю картину, цю роботу, цю кімнату з тим, що закінчення цієї роботи буде наближувати наше повернення додому, нашу перемогу і на, нашу, наше повернення. Ну, ось таке ліричний відступ, такий ліричний.
Зараз, зараз хочу розказати вам про картину. Наталія давала пораду, що вишивати, ну так каже виробник, що вишивати цю картину треба було на шістнадцятій аїді, ой, вибачте, на чотирнадцятій аїді, щоб всі пропорції соблюсти. Але, зная розміри своєї квартири, <laughs> я розуміла, що вона для моєї кімнати буде дуже завелика. І я взяла канву шістнадцятого, шістнадцятого каунту. Це та канва, яка у мене була на той час вдома. Якщо я не помиляюсь, це Луцьк. Я брала її для інших своїх цілей, але то, що я розраховувала, то я відклала і не буду робити. Але канва залишилась, і я вирішила її використати тут. Якщо я не помиляюсь, я її навіть фарбувала в чаї, тому що вона мала трохи інший. Ну, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, але от так от дивлячись на е, полотно після прання, <clears throat> то я бачу, що я її, я її таки фарбувала в чаї, щоб зробити її трошки-трошки таку, знаєте, як в беж. Тому от вона вийшла трохи іншого розміру, ніж, ніж вона є в, у виробника. Але подивимося, я, я ще не отримала шармики від Наталії. Коли получу, то буду, буду вже дивитися. Вона казала, що вони завеликі будуть для тієї, цього розміру. Ну, подивимося. Поки показую без шарміків. Сподіваюсь, що наприкінці відео шармики вже прибудуть, і я їх пришию, і вже ви побачите їх шарміками. А поки розкажу вам просто про то, чим я вишивала і як підбирала кольори, нитки. У мене, як, як ви знаєте, я вже вам казала, що у мене дуже багато ниток, які у мене залишились від мами, які я купувала сама. І тому дуже хочеться використати ті нитки, які у мене є в наявності, і не купувати, і не купувати нові. Я взагалі-то, чесно кажучи, не знаю, може хтось подумає, що я скряга, але я вважаю, що нема потреби, якщо у тебе є нитки, можна проявити якийсь творчий, своє творче бачення того чи іншого проєкту, то чому би не, не використати цю можливість? То я замінила нитки от на цьому покривалі печворк.
Він в оригіналі трошки темніше. От. А я підібрала в, по тону, яка не вибивається з общої картини, я підібрала ті, ті нитки, що вийшло дуже гарно, дуже ніжно, бо оригінальний тон, він темніший. Вот. Що ще я змінила? Змінила замість французьких вузликів я використовувала бісер. Цей бісер я ще пришивала в Миколаєві, коли була вдома і мала можливість підібрати і по кольору, і по розміру те, що у мене було в наявності. А вже цей бісер, білий, чорний і оцей сірий, я купила тут, в Тернополі, ну, щоб якось це все об'єднати, щоб якщо бісер тут, то бісер був по всій картині. Як бачите, я використовувала бісер і тут, в тих шухлядочках, ручечки у мене такі бісерні, і тут, от, на спицях. Єдине, де я не стала заміняти фрузелок, це очко у, миш, у мишки, мишенятки, отут, бо вона дуже маленька і у мене не було мал-, маленького бісеру, а купувати заради одні, одні, одного очка, <laughs> купувати бісер цілу, цілу упаковку, я вважаю, що це не потрібно. І ось тут от у зайчатки, зайченятки, два очечка я зробила фрузелками теж. Спочатку я пришила чорний бісер от такий, але потім подивилась, що вони, ну, такі дуже лупасті, знаєте, вийшли. От у, у мішки якось так очко, ну, тому що, може, він такий більш такий здоровий, чи не знаю чому, ну, у нього очко дивиться, виглядає так, знаєте, дуже, дуже доречно. А от тут було дуже, дуже якось негарно воно дивилося, виглядало, і я замінила на фрузілки, і вона така вийшла, зай, зайчич, зайчатка така вийшла, дівчинка така, дуже тендітна, така гарна і мила. От. І взагалі, знаєте, ця картина, вона має якийсь такий свій, якийсь шарм, який не можна передати. Тому що спочатку, коли, коли ти вишиваєш всю цю картину, і вона без бекстічу, то, ну, да, ти десь бачиш, що тут щось буде таке, начебто шкафчик якийсь, якісь, якісь шухлядки будуть, тут, тут, то теж щось, ну, начебто машинка, все. А коли починаєш, тут взагалі просто таке, знаєте, така пляма була з різних, різних хрестиків різного кольору, взагалі не було зрозуміло, що це взагалі таке.
От. І, і тут так само, це корзинка з квіточками. От. Але потім, коли ти починаєш все це вишивати вже бекстічем обходити, то вимальовуються такі, знаєте, деталі, такі, ну, дуже-дуже такі, знаєте, вони так тішать, так гріють серце, так, о, бачиш, тут, о, тут корзинка така, знаєте, сплетена з, чи з соломи, чи з чого вона там плетена, чи з прутів. От. О, тут зайчик такий. Ну, взагалі, чесно кажучи, ці катушечки теж, коли вишивала їх, думаю, що це таке, якісь хрестики, якісь незрозумілі. Тут, тут, думаю, тут два хрестик, хрестика таких, тут один хрестик такого кольору. Думаю, що це таке? А потім, коли вже бекстіч робила, то воно вимальовується, що це ниточки такі на катушечках висять на гудзику. То, о, думаєш, о, як здорово, як класно, супер. Що ще я замінила? Це ось ці а, бисеринки, бачите? Я тільки сьогодні подивилась, чомусь раніше не, не дивилася, але тільки сьогодні подивилася, що в оригінальній схемі ось тут, на ці серветки, на ці серветки, тут китиці. Але чомусь в схемі, яку нам предоставила Ната, пані Наталю, то там були намальовані фрузелки. Ну, оскільки я бісер робила по всій роботі, то подумала, що бісер буду робити і тут, замість фрузелків. І от пришивала цей, цей бісер сюди. А сьогодні побачила, от відкрила, відкрила відео, яке Наталя тоді знімала для нас, то побачила, що тут китиці, але, чесно кажучи, спочатку була така ідея пов'язати сюди на кожну бісеринку ниточки такі, знаєте, щоб зробити, але я подумала, що це буде, ну, дуже перезавантажувати всю цю картинку. І подумала, що ні, хай будуть, хай будуть ці бісеринки, хоча вони не дуже рівно пришиті, і я намагалася, але, мабуть, тому що сама канва дуже рихла, то і бісеринки лягали не дуже рівно. Але мене, мене це не засмучує, тому що я це робила для себе. Потім, коли повернуся в Миколаїв, я оформлю цю картину в рамочку і повішу біля свого столика, де я сиджу і вишиваю. От. Дуже сподобалася А, повернусь, ще не, не, не закінчила. І я подумала, що спочатку засмутилася, а потім подумала, ну, хай у мене будуть не китиці, а бомбончики такі на серветках. <laughs> У нас же бувають такі бомбончики. От, то пришивають, то хай у мене будуть бомбончики. От. Дуже сподобалось, спочатку було дуже важко вишити оцю всю інкрустацію на, на дверцятах. Знов таки, саме тому, що дуже рихла канва і дуже було важко рівно пришити цей бісер. Я навіть була така, така думка у мене, що може вишити тут все ж таки фрузелки, але потім подумала, та ні, ну, всюди, всюди бісер, і тут буде бісер. І, в принципі, в принципі, я задоволена, як воно виглядає, тому що воно таке, знаєте, як інкрустація така об'ємна, вона об'єднує, оця інкрустація, вона об'єднує всю картину, знаєте, от. Якщо б тут були б, мені здається, фрузелки, то в даному випадку, в моєму випадку, воно б провисало тут, от, от ця, ця частина провисала, а так вона додає об'єм і об'єднує всю цю частину разом. От. По ниткам, які я тут нитки використовувала, не думаю, що вам це щось дасть, тому що я ж кажу, що деякі у мене були в наявності по номерам, які пропонував виробник, а деякі я заміняла і, чесно кажучи, не, не дуже там, з-за цього там переживаю і там прям, я, я в цьому, в цьому випадку я взагалі не перфекціоністка, то, ну, як є, так і є. То картинка, вона може бути такою. У ко-, в кожній, у кожній рукодільниці в своїй квартирі свої кольори, св-, своє бачення, свої, свої, свої смаки. І тому може бути у одній може бути такий колір, у іншій інший. От, у когось фрузелки, у когось бісер, у кого, може, камінчики якісь хтось при, при, приклеював. То я взагалі, чесно кажучи, на цей випадок дуже-дуже спокійна. От, дуже чекаю на шарміки, і мені дуже цікаво, як воно буде тут виглядати. Чи не будуть вони дуже завеликі. Ну, подивимось. От. Ну, взагалі-то, чесно кажучи, мені дуже подобається. Так, знаєте, сидиш, так розглядаєш е- все, що, все, що тут Я вишивала, ця мишка, вона така мила взагалі, цей котик, який сидить, йому взагалі байдуже, що, що відбувається навколо. Ну, як коти, знаєте, вони самі по собі. От. Оця, оця, оц, оцей органайзер, тут ножнички стирчать, тут катушечка стоїть. Знаєте, от можна так сидіти і розглядати дуже довго, розглядати кожен куточок цієї кімнати і дивуватись, як тут все дуже-дуже-дуже мило. Я так розумію, що це платічко від зайчика. Да, мені здається, що це е, платічко від зайчика, зайч, зайчишки. От. А може і ні. Ну, я собі так, я собі так придумала, що це плаття замість оцього плаття. Це вихідне плаття, а це буденне. <laughs> Ось, ось так от. Цей кувшин з, з квіточками тут, такі ніжні, знаєте, польові квіточки. Це одіялко таке, знаєте, воно взагалі так висвітлює всю кімнату завдяки білому кольору. Колись у мене був такий, така рослинка була вдома. Якщо я не помиляюсь, як вона називалася, драконій клик чи щось, щось таке, якась така ліана. Так що от така от робота у мене вийшла. Мені дуже подобається. І вишивалася вона дуже легко, і бекстіч, хоча його тут дуже багато. Він нескінченний, цей, цей бекстіч, але оскільки він дуже легкий, квадратичний, тут нема чого так, знаєте, мудрувати, просто шиєш собі по, по клітинкам і все. Цього разу я вирішила, що я буду на кожну клітинку робити стежочок, тому що мій минулий досвід, коли я робила великий дуже бекстіч, то він після прання провис. І от чекає, лежить, чекає на мене, щоб я його переробила. Я дуже вдячна пані Наталі, що вона нам дала таку змогу вишити таку красу. Чесно кажучи, для мене це був перший опит. Я ніколи раніше не вишивала в, в спільному відшиві. Дивилась, як дівчата вишивають, мені було цікаво і, знаєте, хотілося самої щось вишити. Але я розуміла, що ну, просто у мене, я не можу робити одночас дві справи, тобто, якщо у мене один процес, то я не можу починати інший. Ну, така от я однопроцесниця. От, тому, а кожного разу, коли починався якийсь спільний відшив, то у мене вже була в роботі якась інша річ.
Тому я і не мала змоги приймати участь. А от цей відшив якраз попав на той момент, коли у мене нічого початого не було, і це, це дало мені змогу почати всім, зі всіма разом вишивати. Тому я дуже вдячна пані Наталі за таку змогу мати у себе таку роботу. От. Буду чекати на шарміки, і я, я думаю, що я змонтую відео вже тоді, коли прийдуть шарміки, я їх пришию і дознімаю той кусочок відео, який, який буде вже з шармиками. От. А ще хочу дуже подякувати вам, мої любі підписники, що залишаєте мені такі дуже приємні коментарі. Дуже вдячна вам. Радію, що мої відео вам корисні, ті, що освічують саме вишиванки, сорочки і шви українські. От. Ну, а це така, знаєте, розважалочка для тих, хто а, любить таке відео, любить дивитися, любить е, споглядати над тим, що відбувається от в таких відшивах. От. Може, хтось для себе якусь ідею візьме, може, хтось захоче теж е, вишивати. Ну, на, наразі все. Зустрінемося, коли вже будуть шармики. Вуаля! А ось і шармики. Перед вами вже остаточно закінчена робота. Всі шармики пришиті, все вже готово і чекає поїздки до Миколаєва. Так, дійсно, так і сталося, що наша поїздка в Миколаїв вирішилась після того, як я пришила шармики. Так буває. Ну що, давайте подивимось, які шармики у нас тут є. Це у нас ножнички, цапельки і ножнички великі для тканини, щоб різати тканину. Також на шухлядках висять окуляри і гудзичок маленький. Виробник пропонував сюди стрічку таку, знаєте, катушечку від, від метра. От. А у нас тут гудзичок висить. Що ще? А, ще от тут маленький шармік, де написано Handmade. І я подумала, що цей шармік буде доречно пришити саме на це, на це одіялко.
От. Також в ковчег у нас тут іде кот такий, баюн. <laughs> Ну і, звісно ж, звісно, такі родзинки на, на цій картині — це ось ці, ось ці серденьки, три серденька, які висять на шнурочечках. В цілому мені дуже подобається, як воно вийшло. Ці шарміки, вони, знаєте, якось от просто об'єднали всю-всю-всю-всю цю картину в єдине. І вийшло дуже гарно. Я дуже задоволена е, тим, що у мене в ітогі вийшло. Єдиний шармік, який я не пришила, яка прислала Наталя, це шармік ось цими, ось цими катушечка, катушечка муліне Silk Cord, тут написано Silk Cord. От. Я не пришила йому її тому, що цей шармік, тому що він мені здався завеликий для цієї роботи. Може, тому що у мене каунт маленький, а може, просто вона сама завелика. Тому що в, в оригіналі виробник пропонує от таку маленьку катушечку, от, металеву, а ця трошки, знаєте, така завелика. І я вирішила, що я не буду її пришивати нікуди, не тут, сюди, не туди, а просто буде у мене без цієї катушки. От. І без цієї катушки вон, вся робота, мені здається, дуже гарною. Тут з краю я поклала дві кульки, бачите, це у нас був майстер-клас, і ми робили валяли з шерсті е, прикраси. Ну, я прикраси не робила, а зробила дві такі кульки патріотичні, жовто-синій і синьо-жовтий. Мило, правда? Ось. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. І мені дуже цікаво, що ви скажете про це, про цю картину, про цей семплер, як вам мої заміни, заміни ниток, заміни бісеру. Дуже цікава ваша думка, тому пишіть мені, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а наприкінці я хочу показати вам все ж таки, як я переробила бекстіч на картині з кораблем. Кому цікаво, <laughs> можете подивитися. На цьому буду прощатися. Всім дякую і всім па-па!